Так само гучно, так само страшно, як у Києві, цієї ночі було і на Одещині. Там троє людей поранені унаслідок ранкової дронової атаки Р Ф. Пошкоджені багатоповерхівки, складські будівлі із зерном, палац спорту, автівки. Який стан поранених людей, що зараз відбувається біля житлових пошкоджених будинків, розкаже наша колега із Суспільне Одеса Олександра Пономаренко. Вона вже з нами на зв'язку. Олександро, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці, будь ласка.
Так, колеги, вітаю. Дійсно, близько четвертої ранку в Одесі та на Одещині почали лунати вибухи. Працювала і протиповітряна оборона, але є пошкодження цивільної інфраструктури та є поранені люди, повідомили в Одеській обласній прокуратурі. Серед поранених у нас троє людей. Це саме в Одесі. Поранена у нас жінка, якій сімдесят три роки, поранена також жінка, якій двадцять сім років, і чоловік, якому тридцять шість років. Двох жінок забрали до лікарні, чоловіку відразу надали допомогу на місці амбулаторно. І зараз жінки також, за інформацією прес-служби Одеської міськради, лікуються амбулаторно, з ними все добре, вони перебувають вдома. І у нас є пошкодження, на жаль, це і багатоповерхівки. Позаду мене дев'ятиповерховий будинок, де є такий отвір від влучання або ж уламків, або ж самого дрона. Це буде вже після висновку прокуратури, це вже буде ясно, і та правоохоронців інших. На місці зайнялися пожежі. Давайте послухаємо коментар Де Ес Ен Ес детальніше про пожежі, які вони ліквідовували вранці.
Внаслідок нічної атаки пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок, де на останньому поверсі виникло займання, яке вогнеборці оперативно ліквідували. Також пошкоджень зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок, де на четвертому поверсі виникла пожежа, яку вогнеборці також оперативно ліквідували. Окрім цього, внаслідок атаки виникло займання складської будівлі та автомобілів. Також пошкоджено палац спорту. Психологами Де Ес Ен Ес надано допомогу двадцяти двом особам. Роботу підрозділів Де Ес Ен Ес ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги, через що наші рятувальники мали перебувати в укритті. Від Де Ес Ен Ес залучалось сімнадцять одиниць техніки та дев'яносто два вогнеборця.
Також вкотре пошкоджений у нас в Одесі ботанічний сад, палац спорту також не вперше пошкоджений від атаки Російської Федерації. І найголовніше, найстрашніше те, що пошкоджені цивільні будинки, де живуть люди. Зараз тут триває ліквідація наслідків дронової атаки. Це і багатоповерхівки, і п'ятиповерхівки, і дев'ятиповерхівка, яка зараз я перебуваю позаду неї. Люди прибирають зараз уламки, скло в своїх квартирах. Також люди прибирають, викидають меблі, які пошкоджені на вулицю.
Ось падають позаду мене, але на безпечній відстані. І е, у нас також пошкоджена багатоповерхівка, п'ятиповерхівка точніше, е, за даними прокуратури на Одещині. Е, там зернові склади і е, сім автівок. Е, і хочу, аби ви послухали коментарі е, двох жінок. Вони е, жительки е, будинку цього, як вони пережили ранкову атаку, де ховалися вранці і чи було де їм сховатися.
Потом подскочили, и бегом стало оно как-то сильно что-то вот это самое. И мы бегом, и только вышли просто в коридор, у нас там мы всегда в коридоре сидели, ну или вниз спускались. И только я двери закрыла э, квартирные, и вот это как врезала, я только открыла и посмотрела, ну все, говорю, уже залетела к нам. И выбила все окна.
У нас бомбоубежища нету. Это чисто подвалы, которые люди э, спускаются. Это чисто для того, чтобы, может быть, от осколков защита все. А фактически у нас э, здесь в доме нету, только подвалы. И люди спустились, э, многие люди были в подвале, когда была тревога.
А ви?
Поэтому у нас э, э, только единственно были ос- ну, эти, э, стеклом поранило людей, э, два человека.
У деяких квартирах також, за словами жінок, проживати неможливо. Люди будуть е, користуватися або ж гуртожитками, які надає місто. Можна підійти, тут працює поруч оперативний штаб е, Одеської міської ради або оперативний штаб району, е, де надають допомогу людям. Працюють і волонтери, е, і також е, представники від Червоного Хреста, комітету Червоного Хреста. Вони видавали і плівку, надавали допомогу. Волонтери можуть надати вам гарячу їжу, можуть надати людям з пошкоджених квартир також і ковдри. Я бачила, люди брали, бачила, також брали і воду, аби брали допомогу, допомагали волонтери, добробату також, щоб прибрати наслідки у квартирах. І триває ліквідація, правоохоронці на місці фіксують наслідки ранкового російського злочину. Тому, колеги, передаємо слово.
Олександро, тобі дякуємо. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша колега із Суспільне Одеса Олександра Пономаренко. Розповіла про наслідки сьогоднішньої масованої атаки для Одеси і загалом для регіону.